Всім доброго дня! І сьогодні вирішив скористатися такою нагодою, як їду забирати посилку. І вирішив зняти таке відео про те, що сіяти та що садити у 2023 році. Бо так як рік обіцяє нам бути нелегкий, ну, що сіяти, що садити, щоб на чомусь заробити, ніхто нічого не знає. Ну, пишіть, може, в коментарях, хто що планує садити. Теж буде інтересно почитати, поцікавитися, ну, що люди планують садити. А ми зараз поїдемо на пошту, заберемо нашу посилочку, ще заодно зайдемо в насіннєвий магазин, подивимося, може якесь насіння прикупимо. Ну, вже як привезу посилку додому, заберемо, привеземо, я вам вже покажу, що там було в тій посилці. Скажу зразу, я ним ніколи ще не пробував займатися. Це взагалі, скажімо так, перший раз, перша практика для мене. Ну, дуже інтересно попробувати, що воно з того вийде, скажімо так. Ну, приїдемо додому, привеземо, я вам покажу.
А наша посилочка це ось така, це цибуля, це сажанка. Будемо пробувати займатися, скажімо так, цибулею. А це у нас цибуля така крупніша фракція. Хочу попробувати посадити на перо, і що в мене з того вийде. Ось тут я ще взяв, добрав насіння, редиска, огірок, перець там є. Ну, так я хочу попробувати, що воно в мене з того вийде. Що в мене, які там розходи далі на теплицю підуть, я вам теж це все напишу, розкажу. Ось цей кусочок я планую засадити цибулею. Це бачили, я її забрав. Ну, ця посилка, що я вам за нього казав. Це буде у нас сорт Штутгарт. Тут сюди, щоб засадити цей кусочок цибулі, мені потрібно 4000 гривень, а ось цей кусок, оце отако по цю сторону буде цибуля, а сюди планую засадити моркву і буряк столовий. Ну, ось цей кусочок засадити мені вийде, ну, гривень 300, бо насіння моркви дешеве, а насіння бурака я брав простий, я брав не гібрид. А насіння бурака, чому я брав не гібрид, я зараз вам прийду, покажу, що вийшло з того, коли я посадив гібрид, і що в мене вийшло з того бурака. Там не бурак був, а гарбузи. Його не продасте людям, його тільки хіба що комусь, хто тримає худобу, можна продати тільки так. Ось ще зараз йду попри малини. Зараз за ці малини вам покажу. Ось оце так, ці малини. Оцей сорт мені він взагалі не сподобався. Оце він зараз чиститься. Чиститься він отакою порою, коли він без листя, просто хорошо, шикарно. Туди долину теж він чиститься. Ось ця малина. Ну, в планах в мене її унічтожати, викидати. Цей сорт мені не сподобався тим, що Коли відкриваються заводи, брати малину, то цієї малини вже немає. Це дуже рання малина. Вона просто її тільки вивозити на базар, продавати її на базарі, цю малину. Так як для того, щоб її возити, ну, здавати на завод, вона не підходить. Саме більше мені сподобалось для того, щоб возити на завод, здавати малину, це полка. Для того, щоб возити і не мати мороки, продавати на базарі малину, полка це самий раз, це взагалі, це шикарно. Вона транспортабельна, з нею ніяких проблем немає при перевозці. Ви її можете взяти, загрузити в ящичок, і у вас не буде проблем з тим, що ви будете її вести і боїтеся, що вона вас ну, роздавиться. Вона менше отака схильна до того, що потекти в машині. Ну, звісно, тече, але не так. Ну, полка це... Я планую розсаджувати далі полку. Мені дуже сильно сподобався цей сорт. Супер ранні оці сорти. Ви з ними будете мати проблему тим, що коли ви її будете захочете здати, а заводи її не беруть. А полка самий раз для того, щоб отак не мати мороки, просто відвезли, здали і все. І на цьому у вас <laughs> вся продажа закінчилась. А ось ці ранні, от них от така є проблема, що ви їх на завод не зможете відвезти через те, що вони достигли. Ну, от я не пам'ятаю, коли вони достигають, вони дуже рано достигають. Вони просто достигли, і ви їх ні на завод, нікуди, їх один вихід тільки на базар. Ну, ось зараз я піду вам покажу той буряк, що я вам обіцяв показати.
Так, ось цей буряк.
От такий самий продаваємий, це от такий розміром, як півлітрова баночка, що він не був дуже великий. От для порівняння, от, ну, його буде тільки їсти худоба, ви його не продасте, ну не, так що <laughs> дивіться самі, вирішуйте самі, що F1 <laughs> це не завжди хорошо. От бачите, в моєму випадку, яка в мене історія вийшла з таким буряком. Ну, якось так. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!